Не дивіться це відео голодним, бо сьогодні ми обговоримо, як правильно українською називати їжу. З вами Анна і це рубрика «Яскрава українська». Яскрава і смачна. У цьому відео не буде справжньої їжі. Усі страви готує для вас принтер Epson з чорнилом Lucky Print. Подача на фотопапері. В українській мові немає і не буде слова «творог». Є тільки сир. Сир буває м'який, сир буває твердий, але в будь-якому агрегатному стані це все одно сир. Будз, кварґлі, вурда звучить як заклинання з фільму про Гаррі Поттера, але насправді це діалектні назви м'якого сиру. Вареники з сиром, сирні пироги, нарізки твердого сиру. Завжди вживайте слово «сир». І сам сир також вживайте, бо це корисно. Розібрались з сиром, тож тепер до масла. Продукт тваринного походження ми називаємо саме маслом. Деякі мовознавці зазначають, що не варто казати вершкове, це зайве і взагалі наближає вислів до росіянізму. А от соняшникова у нас олія, і маслом її називати не треба. Здавалося б, усе дуже просто, але ця помилка зустрічається досить часто. А як би ви назвали ось цю страву? Мабуть, скажете, що це картопля в мундирах. Але, на жаль, цей вислів не є докорінно українським. Тому краще казати картопля у лушпинні або картопля у кожушках. Погодьтесь, кожушки ближче до нашої національної культури, аніж мундири. А зараз я вас здивую. Мука і борошно є синонімами в українській мові. Обидва зустрічаються у словниках, прислів'ях, літературних творах. Тому обирайте, яке слово до вподоби вам, але пам'ятайте, що саме пекельні борошна допомагають зрозуміти, де свої, а де чужі. Переходимо до ягоди, яку майже неможливо купити – аґрус. Чому неможливо, спитаєте? Це розповсюджена ягідка, але продають її часто під назвою крижовник. Якщо десь на ринку попросите у продавчині аґрус, вона розгубиться. Де аґрус? Хто аґрус? А, крижовник. Наполягайте, щоб вам продавали саме аґрус. А як називаються ось ці темні ягідки? Здається, завдяки рекламі жуйок ми стали краще розбиратись у них. Але якщо ви досі сумніваєтесь, я нагадаю. Оця схожа на гігантську шовковицю – ожина. Кругленька матова синенька – лохина. Найменша дуже добре фарбує руки, щоб потім не відмитись. Це чорниця. І наостанок, різниця між словами «їда» та «їжа». Усе дуже просто. Їда – це процес споживання їжі, а їжа – це всі харчі і смаколики, які тільки можуть бути. Сподіваюсь, ви не надто зголодніли. Залишайте коментарі, з якими ви помилками стикаєтесь у їстівній сфері. До зустрічі в нових відео!